Усім привіт! Сьогодні ми відправимось у село Згорани Любомльського району Волинської області. На календарі було четверте травня, температура була близько двадцяти градусів. Відправились ми туди на три дні, і рибалка не була основною метою нашої поїздки. Але куди б ми не поїхали, в машині у нас завжди знайдеться дві-три вудки. Приїхали ми пізно увечері і, сівши за стіл в компанії наших друзів, ми вирішили піти зранку на озеро Оріхове, яке знаходилось в десяти хвилин ходьби від нашого будинку. Місцеві нам розповідали історії про дуже вдалі рибалки. Також розповідали про браконьєрів, які на цьому озері виловлюють рибу сітками і б'ють електровудками, навіть попри те, що це заказник загальнодержавного значення. На цьому озері дуже гарно відпочивати в наметах. Місця для кемпінгу вистачає. Казати, що на цьому озері геть немає великої риби, я не можу, бо ми не впіймали жодної. За три години ми впіймали всього-навсього пару малих окунів та плотви. Та й радити я це місце суто для риболовлі не можу, так як вилов риби тут заборонений. Ми ловили по принципу «спіймав – відпусти». Дивлячись у блакить озера, починаєш розуміти, що у ньому є щось казкове, оточене зі всіх сторін безкраїм лісом та пісками. Сонце, яке відблискує від води, заставляє посміхнутися. А навколо ні душі, чути лише шум вітру та шелест очерету. У такі моменти розумієш, що багато людині для щастя не потрібно. Одним словом, Полісся зачаровує. Потрапивши сюди, ми насолоджувались краєвидом. Рибалка тільки доповнювала наш відпочинок. Дивлячись, як мерехтить вода на озері, на думку приходить пісня «Волинь моя, краса моя».
Згодом ми перейшли на сусіднє озеро Велике Згорянське. Тут ми були три тижні тому і, чесно кажучи, були не в захваті від кльову. Одна плотва за дві години. Цього разу ми не впіймали і того. На цьому озері, якщо і рибачити, то тільки з човна. Ми радимо усім відвідати Згоряни. Це чудове місце для відпочинку, так як із сім'єю, так і в компанії друзів. Це ще одна історія з циклу подорожей по річках та озерах нашої України. Далі буде ще цікавіше. Підписуйтесь, ставте лайк. Усім гарного дня!